Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Дивимось сьогодні на завтра, на один день. Починаємо з особистого життя і до чого вам готуватись в особистому житті. Показана королева жезлів. І в цей день королева жезлів приймає рішення виходити вже зі стану печалі, розпачу, такого, знаєте, суму, врівноважувати себе. Приймається рішення, що треба жити далі і треба збалансувати себе. І це дуже правильно, бо життя триває, і воно таке швидкоплинне, що треба жити його кожного дня. І життя складається так з багатьох різних-різних моментів. Гарні моменти є завжди, і на них треба зосереджувати увагу. Так само ви і будете робити. Ви собі таке рішення приймаєте в цей день. Змінюю життя і змінюю саме тим, що врівноважую там якісь моменти. Давайте далі. Сфера кохання. До чого готуватись в сфері кохання? Тут для багатьох буде прийматись рішення. Це, знаєте, коли ви знаєте про себе, що ви хазяйновита, що ви приваблива, що ви гарна жінка. Але в цей день вам буде цікаво от просто щось нове. Щось або навчитись чогось нового, або спробувати щось нове, або дізнатись щось нове. Це просто коли ви, ну, я б сказала, як от коли в людини все, що їй треба на сьогодення, є, а не вистачає чогось такого, в чим вона могла б реалізуватись. І от саме таким будете зайняті. І саме ваша така якась зосередженість, пошук чогось цікавого, нового, це буде так приваблювати чоловіка, ви так будете цим подобатись. Це, знаєте, коли людина дивиться на вас і каже собі: Боже, як я її люблю, яка вона в мене гарна, яка вона цікава, як мені пощастило. От тут про таке. Саме про те, що жінка буде найголовнішу роль грати в цей день в стосунках. І саме про те, що вона буде знаєте, як осяяною, але ж і такою, ну, жінка-мрія, до якої чоловік тягнеться, тому що вона не липне до нього, її не так багато в його житті, вона не займає весь його простір, але до неї ж хочеться линути, бо вона щось там десь сама собі. Що вона там робить? Чим вона зайнята? Де це вона є, що її не видно і не чутно? Отаке. Розумієте, коли ви будете займатися тим, що вам цікаво, і саме цим ви будете цікаві своїй людині, з якою у вас є стосунки. Далі робота. До чого вам готуватись в роботі? З чимсь розбиратись будете, і поки не розберетесь, це буде вас тримати, от просто навіть не зможете відійти від роботи. Це, знаєте, коли десь в чимсь, в якійсь справі окремій там треба лад навести. Це може бути, наприклад, звіт якийсь вам треба здати, і ви розбираєтесь там, прописуєте там, де що треба прописати, відзвітувати. Це воно як екзамен для вас виглядає. Ну, це дійсно зі звітами більш схожість має. Коли ви залежні від того часу, який ви от зараз проводите. Ви знаєте, що там потім, як відзвітуєте, буде щось інакше, там вже в інший бік будете хитатись, як то кажуть. Але зараз от просто як треба все перелічити, треба все, щоб було прозоро, бо коли щось незрозуміло, ну, воно вам не на користь і все одно буде викликати у вас же ж питання, тож будете десь там коперсатись в своїх речах, своїх там бумагах, там, де там, що ви робите по роботі, і наводити лад. Це, як знаєте, от поки не зробите, нічого іншого і не буде у вас в цей день. Далі дивимось, що важливо прийняти в цей день. Давайте побачимо. Ой, ой. Добре, вистрибує, то лишаємо. Що вам важливо прийняти?
Як гарно. Дивіться, тут взагалі-то все так, <laughs> ну, дуже симпатично, коли щастя в домі, приймайте його. От як є, так і приймайте. Нехай там не буде у вас ані сумнівів, ані нічого іншого. Бо це цілком і повністю вами заслужене щастя. Воно, ну, це по колесу фортуни, це щастя по долі вам. Коли, знаєте, от і ще одна кармічна карта, тобто ви це заслужили, ви своїми якимось вчинками прийшли до цього щастя, бо воно у вас навіть в книзі долі вашої прописане. Тобто ви все правильно робили, ви та людина, яка ви повинна бути чи повинен бути. І поряд з вами та людина, яка повинна бути поряд з вами. Тож тут щастя в домі, приймайте як є, і хай воно у вас кожного дня буде так. Від чого ж треба відмовитись? Давайте побачимо. Від чого вам в цей день треба відмовитись? Ну, або краще за все відмовитись, вирішувати тільки вам, ніяк інакше. Так, ну дивіться, король Пентаклів нам показаний, може бути людиною з вашої родини, може бути вашим співробітником. Тобто тут в кого як. Там ви вже самі знаєте, хто вам ця людина. Але ж дивіться як. Тут як прийняте рішення, і людина хапається за можливість. І чому ж це відмовитись? Зараз будемо дивитись, бо мені карти доволі гарні, я не розумію, чому відмовлятись. Що тут? Ага. Угу. Дивіться, тут так швидко буде прийматись рішення, що воно не дуже обдумане буде. І воно призведе не до будування чогось нового, гарного, класного, а взагалі-то розрушиться щось. Тут треба просто от не поспішати, а якщо навіть у людини є ідея, то це гарно. Але спочатку обміркуйте ту ідею, бо вона то веде до гарного, але виконання може бути негарним, розумієте? І тут як невчасно, не так навіть, не домовились вчасно, отак. Не поспілкувались, не прояснили. І просто, от знаєте, коли все рухне тільки тому, що не підготовлене. Отак воно виглядає. Давайте далі.
Так, чого не уникнути вам в цей день? Давайте побачимо, чого вам не уникнути. Ой, ой. Стрибають. Імператриця у нас сьогодні головна героїня. Чого вам не уникнути в цей день? Якоїсь пропозиції або навіть і даруночка якогось. Імператрицею може бути, наприклад, ваша матуся, бабуся, може бути подруга, яка сімейна дама, яка може бути з дітками. Може бути ваша сестричка, якщо у вас така є. Тобто людина, яка, ну, має сім'ю, має про кого піклуватись, має кого любити і дуже поважна така пані. І тут рух, можете зустрітись, можете якось там поспілкуватися. Тут про спілкування, яке вам принесе задоволення. Ви будете щасливі від того, що побачились, що десь там щось спілкуєтесь, розмовляєте. Тобто тут гарна подія, тут симпатична така. Цього не уникнути, і це добре. І порада від вищих сил для вас. Порада від вищих сил. Угу. Ну, комусь звертайте, будь ласочка, увагу на те, що ви їсте і що ви п'єте. Будьте людиною, яка контролює ці процеси в себе. Для когось це може бути, ну, коли ви будете потім незадоволені, бо воно ж все осяде і на талії, і рятівним кругом буде на тій талії у вас. Може бути таке, що ви будете потім себе так не дуже так почувати, бо щось там зайвого з'їли або випили. Ну, просто контролюйте ці моменти. Для когось це як нова справа, але вона так легко у вас із задоволенням піде. Ну, взагалі-то у вас там вже є якісь навики, ви не просто там беретесь за справу, нічого не розуміючи. В когось це може бути задоволення від нового шляху. Десь ви там можете з'їздити, десь побуваєте, і ви таких, знаєте, Наберетесь от вражень таких, що просто от вам буде подобатись, як гарно, що я там вирішив чи вирішила, що я наважився чи наважилась. Так, просто ви будете задоволені тими емоціями, які ви отримаєте від пересувань. Отакий день. Тож на цьому я закриваю відео. Всім вам дякую за перегляд, за проведений разом час і будьте в безпеці, будьте щасливі, будьте здорові, обов'язково бережіть один одного. І побачимось з вами в нових відео. Всім пока!